Перше наше випалене село, просто знищено до останньої хати. Це було село Волфине Павлівського старостату. Остання хата згоріла у січні двадцять третього року, майже рік тому. І тоді, власне, навіть ми слово евакуація не чула. Просто люди рятувалися. Ой, наша вулиця ще не згоріла, буду виїжджати. Били методично, хата за хатою, вулиця за вулицею. І в січні двадцять третього року від села вже не залишили жодної уцілілої будівлі. Тоді ще не було ні виплат оцих евакуаційних, ніяких не було оцих білих янголів, ні поліції, нічого. Просто люди один одного вивозили, хтось виходив пішки, комусь висилали машину, хтось їх десь розміщав. Це було про, ну як то навіть не обговорювали, просто допомагали людям і все. Хтось раніше виїхав, хтось пізніше. Це село першим постраждало у нас. Сьогодні там взагалі нема жодної уцілілої будівлі, це, ну, і навіть туди ніхто не може заїхати і подивитися. Далі наступний, так мовити, процес евакуації, це було наше знамените село Рижівка. Всі знають, це там, де вулиця, де кордон проходить по вулиці. сімдесят третя хата в Україні, сімдесят п'ята в Росії. Кордон йде по вулиці. І фактично по селу проходить лінія кордону по інших вулицях. Тобто шкільний стадіон, діти гуляють в м'яча, в футбол, а м'яч перелетів і вже в Росію. Отак от жило це село. І з травня минулого року, а з липня минулого року там була оголошена евакуація через безпекові заходи. От, і хтось дослухався. Знову ж таки, не було централізовано все це оголошено, ніхто їх не вивозив. В те село не їздила ні поліція, ні ем че ес, ні, ні швидка допомога. Люди жили фактично, ну, самі по собі. А, і ще ж там ще ж світла не було, електрики там не було майже два роки. І потихеньку люди виїжджали, хтось залишався, хтось їхав. І в січні двадцять четвертого року почалися активні бойові дії, в село почали летіти все, що можна. За одну ніч там пошкодили двадцять шість хат, постраждали. І коли зайшов російський батальйон, це ер де ка наш, туди, це було у березні, на початку березня. Тоді, звичайно, вже в селі от села там почались справжні бойові дії. Ми цей нон-стоп цю канонаду чули фактично цілодобово, і звідти вже до сотні людей вивозили, це було страшно, люди сиділи в підвалах по три, по три доби, їх звідти вивозили з ризиком для тих, хто вивозить, для тих, кого вивозять, йшли пішки. О, це були такі, ну, дуже важкі моменти. І знову ж на той час не було жодних допомоги, не було такої, як зараз дають, не було ніяких там, ну, просто люди виходили і все, десь їх розселяли, кудись вони знаходили знайомих, знаходили квартири. Тому що таке евакуація, ми це бачили, чули на своїх, бачили, як ті люди приходили, як вони в тапках, взимку халат, тапки і вибігали з хат, бо це було село знищено. Ну, а евакуація вже Білопілля почалась офіційно у травні двадцять четвертого року, саме міста Білопілля. Тобто десятикілометрової зони, куди входить наше місто. Тут уже трошки інші були закони, трошки інший порядок, можна було виїхати і централізовано були забезпечені автобуси, шкільні автобуси, маршрутки були, ну, тобто це вже було більш організовано і плюс була, вже виділялася допомога, люди, які евакуювалися, хоча б отримували ті невеличкі кошти, ті десять тисяч, десять шістсот, здається, їм давали, ну, продуктові набори, ну, хоча, хоча рідну хату за десять тисяч ти, ну, не, не можна втрачати, бо це дуже важка тема і болюча тема для багатьох людей. Тому, ну, так от і живемо.